Духовенство Буковини організувало масштабне свято для дітей у музеї «Просто неба». На різноманітних локаціях малеча розважалась, навчалась та молилась за перемогу України. Детальніше далі в сюжеті. Понад 1000 маленьких буковинців завітали на свято, організоване духовенством Чернівецько-Буковинської єпархії Православної церкви України. Для дітей були створені ігрові локації, благодійний ярмарок та польова кухня. Вони могли спробувати себе у ролі пожежника, поліцейського чи лікаря.
Це чудовий захід, що ми можемо разом провести час і гарно провести літні канікули.
Що сподобалося найбільше?
Їжа. Їжа. Так.
Єпископ Феогност запевняє, що проведення саме такого заходу з духовною складовою назріло давно і зараз, безумовно, на часі.
Насправді коронавірус, війна внесли свої корективи в життя всіх людей, не тільки молоді, і десь була призупинена така масові заходи, призупинені масові заходи по наших парафіях, по наших єпархіях, в Україні, зокрема. Сьогодні зголосилися наші священики побачити, насамперед повчитися один від одного, бо тут будуть цікаві локації, де можна буде дізнатися чогось нового один у одних, як і створювати недільну школу на парафії, і взагалі як дітей розважати, чим їх зайняти і як потрібно їх виховувати. Тобто це такий перший у нас пробний буде варіант такий масового заходу. А там у майбутньому будемо робити і табори, і інші, де якісь навчальні такі тренінги для недільних шкіл, для керівників недільних шкіл, де можемо це краще розвивати.
Перед початком концерту за участі запрошених артистів та учнів недільних шкіл усі присутні спільно помолилися за Україну та перемогу. Своєю чергою влада краю всіляко підтримує ініціативи Православної церкви.
Було прагнення організувати для наших діток момент і період, коли вони зможуть трошечки відволіктися від реалій наших щоденних буднів, на жаль, наповнених військовими буднями. Фактично, у нас плідна комунікація з Православною церквою України, і була пропозиція організувати на території Чернівецької області захід для дітей з різноманітними локаціями.
Організатори переконані, що виховання дітей у християнських цінностях є надважливою місією.
Православна церква України ставить пріоритетним завдання збереження дітей, збереження молоді, збереження міцної християнської родини. А дитина, яка приходить до церкви, дитина, яка вірить в Бога, має зовсім іншу сторону виховання, має стержень душі, має фундамент, на якому набудовує все доросле життя.
Я прошу, щоб Господь послав міцне здоров'я, мир, спокій, щоб Після перемоги ці наші молоді українці могли осягнути велике своє майбутнє і тут, в Україні, щоб Україна була процвітаюча, завдячуючи нашим дітям. Хай Бог благословить їх щедро, їхні родини і цілу нашу Україну.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.